Вони прямо на вулиці подзатильники дають. І вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. От я їх називаю хахами. Є українці, а є хахами. От ми привикли просто винуватить владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І, розумієте, от як, наприклад, делають оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по-конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав? Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми, серед нас існує дуже велика частина дуже вихованої нації. Капець просто, і лячі. І вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.
На жаль, нам надо, я, я закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите б***ла українців, от я їх називаю х**. Є українці, а є х. От, от вставати їх і учить. Давайте їм подзатильники і так далі. Жопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з-під тишка, не так далі. А підходить реально говорить нормально. Казати, моя думка отака, ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Бо у нас все робиться з-під тишка, десь в коментарях з фейкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисятничати і так далі.